Опановують навички стрільби за допомогою інтерактивного лазерного тренажеру.
І швидко стріляємо. Швидше.
Складають та розбирають автомат.
Зарядити. Контрольний спуск. Шомпол.
Та випробовують його у стрілецькому тирі. А ще вивчають домедичну підготовку, основи національної безпеки, орієнтування на місцевості. Уроки у цьому осередку для викладання навчального предмету «Захист України» проходять за оновленою програмою, яку запровадять у школах країни вже з 1 вересня. Тут є все необхідне для викладання предмету.
Застосовується для показу ознайомлення учнів з екіпіруванням даного сучасного військовослужбовця. Це вже ми використовуємо для виконання прийомів з тактичної підготовки. Цей осередок в області поки діє один. Входить сюди 17 закладів загальносередньої освіти, саме 17 закладів міста Ужгород, де учні цих закладів приходять і відбувається для них організовано один навчальний день в місяць з 6 годинами викладання.
Спочатку вивчають теорію, далі найцікавіше – практика.
Розумію, що це маю що це вчити, тому що воно точно зараз корисним є.
Що найбільше подобається на цих уроках?
Більш практичне, коли йде нам вже самим спробувати постріляти, розібрати, зібрати автомат, зарядити, розрядити магазин і так далі.
Аби учні не нудьгували, заняття проходять креативно.
У нас є тема орієнтування військова топографія і спортивне орієнтування. І ми розробили карти, маршрути і розбили ці маршрути на різні групи. Група отримує карту, отримує маршрут, компас і радіостанцію. І вони проходять по маршруту, і це їм заходить, це цікаво для них.
Навчають захищати батьківщину 2000 учнів. Впроваджують предмет тут пілотно за оновленою програмою. Микола Пеприк викладає захист України. Чоловік військовий у запасі. Розповідає, нова програма цікава та зосереджена на тих аспектах, що впроваджуються в силах оборони сьогодні.
Ви бачите реальну картинку, що може цей дрон Mavic. У нього дуже потужна камера. В Збройних силах, силах оборони такі безпосередньо Мавіки використовуються як засіб спостереження і розвідувальний апарат. Зараз війна йде в повітрі. І набагато легше, і набагато краще, і набагато менше потерь з нашого боку, коли Провели розвідку безпілотники, мавіками, FPV-шками засипали ворога, і потім прийшли штурмовики, просто зачистили позиції. Це натовські стандарти, все по натовським протоколам, і трошки відходимо від радянщини. Чому це добре для учнів? Тому що вони зразу ж починають вчити то, що якщо потім хтось з цих учнів стане професійним військовим, йому вже не треба буде перевчатися, він вже буде основні ази знати. Моя задача не підготувати вже штурмовика чи готового спецназовця. Моя задача, щоб учень, хлопець чи дівчина знали, як діяти в тих чи інших ситуаціях.
Вже з 1 вересня оновлений проєкт модельної навчальної програми «Захист України» стартує в школах країни. Розробили його в уряді для учнів 10-11 класів. Предмет вивчають і хлопці, і дівчата.
На дану ситуацію, що відбувається в країні, вони потрібні. Навіть якщо війни не було, то все рівно треба було б вчитися.
Мені сьогоднішній урок сподобався, коли ми стріляли з Калашникова з лазером. Цікаво було.
У країні триває процес оснащення необхідним обладнанням понад 1200 осередків. В кожному навчатимуться учні із 50 найбільших шкіл. На Закарпатті таких осередків буде 40. Дисципліна ж спрямована навчити старшокласників правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, вміти захистити себе, своїх рідних та країну.